Привіт, це огляд головного флагману OnePlus у 2024 році. Зустрічайте OnePlus 12, і зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу по поличкам, і звичайно порівняю з OnePlus 11. Починаємо. Отже, виглядає смартфон стильно та дорого, дизайн, можливо, і не дуже змінився у порівнянні з OnePlus 11, але він відчутно кращий за 11 OnePlus, як на мою думку. В руках смартфон відчувається приємно, смартфон зручний і якісно зібраний, матеріали скло на тильній панелі плюс металева рама. В моєму випадку такий білий глянцевий колір, але є ще зелений та класичний чорний, обидва у матовому виконанні. Товщина смартфону 9,15 мм та вага 220 грамів. Отже, по органах керування в нас тепер справа кнопка регулювання гучності, яка була зліва, а також кнопка живлення, яка залишилась на тому ж місці. Зліва тепер перемикач режимів Alert Slider. Так, тепер можливо і не дуже зручно, але, як то кажуть, справа звички. Зверху в нас другий динамік, інфрачервоний порт та мікрофон для шумозаглушення. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох наносім-карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицьовій панелі в нас великий топовий вигнутий ProXDR дисплей з тонкими рамками. Діагональ 6,82 дюймів, матриця 3D AMOLED до 120 Гц LTPO, роздільна здатність 2К+, 3168 на 1440 пікселів. Пікова яскравість до 4500 ніт, але справжніх тут 1600 ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно топ-флагманський. Картинка чудова, приємна, дуже яскрава і пікової яскравості вистачає з головою. Дисплей дійсно дуже яскравий у порівнянні з тим самим OnePlus 11. Також тут є щось на кшталт режиму True Tone. З приводу шима я його взагалі не відчуваю, тому сказати точно, який тут шим, не можу. Для мене дисплей комфортний та якісний. Також смартфон отримав технологію Aqua Touch, який дає змогу користуватися смартфоном, коли він вологий чи ваші пальці вологі, тобто ніякі вологості йому не страшні. Дисплей буде реагувати без проблем, і це круто. За продуктивність тут відповідає актуальний флагманський чіп Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, який працює за 4-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 3,3 ГГц, графіка Adreno 750. В моєму базовому варіанті 12 ГБ оперативної пам'яті сучасного типу LPDDR5X та 256 ГБ вбудованого накопичувача UFS 4.0. Є також варіанти до 24 ГБ оперативки та до 1 ТБ накопичувача. І працює смартфон на Android 14, який прикритий оболонкою OxygenOS 14. Так, це в мене китайська версія смартфону, яка була перепрошита на міжнародну прошивку OxygenOS 14. І у підсумку працює все ідеально. Якихось блокувань чи обмежень в Україні точно немає, все працює без обмежень.
Смартфон, як справжній флагман, працює швидко, плавно і стабільно, якихось зауважень взагалі не маю. З приводу підтримки смартфона, то він повинен отримати 4 нових Android, тобто 15, 16, 17 та 18 Android включно. А патчі безпеки будуть приходити впродовж 5 років, тобто по 2029 рік включно. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку що я вам скажу. Гралося без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 40 градусів, що цілком нормально, і я не знаю, чому кажуть, що Snapdragon 8 Gen 3 дуже гарячий. У порівнянні з OnePlus 11, який на Snapdragon 8 Gen 2, то він нагрівається в мене до 42 градусів, і це також нормально. Батарея в смартфоні солідно проапгрейджена до 5400 мАч, плюс фірмова швидка зарядка SUPERVOOC на 100 Вт. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за 26-32 хвилини. 5 хвилин швидкої зарядки дають нам 23% заряду, за 10 хвилин вже набігає приблизно 45%, 15 хвилин дають нам вже 65%, 20 хвилин 83%, 25 хвилин вже 96%. А повна зарядка приблизно за 26 хвилин. 32 хвилини – це коли вже смартфон видає повністю заряджений. OnePlus 11 десь також в середньому заряджається за 30 хвилин при 5000 мАч. Бездротова зарядка в смартфоні є, і вона на 50 Вт AirVOOC, і в підсумку заряджався в мене смартфон на фірмовій бездротовій зарядці OnePlus 50 Вт AirVOOC за 1 годину 40 хвилин. Тобто потужність зарядки була явно не 50 Вт, а десь 15-20 Вт максимум. Скоріш за все, треба купувати саме нову версію бездротової зарядки, а в мене більш старіша версія, яка є дешевшою. До речі, по бездротовій зарядці смартфон повинен заряджатися за 55 хвилин. Бездротова реверсивна зарядка тут на 10 Вт. І до речі, в комплекті чомусь знову OnePlus кладе зарядку з USB-A, а не USB-C стандартом, який би підтримував Power Delivery стандарт зарядки. Чомусь тому самому доступному OnePlus Ace 2 Pro зі 150 ватною зарядкою там була USB-C зарядка з Power Delivery 45 Вт. А тут же основний флагман, і OnePlus жаліє нормальний флагманський блочок. Останній раз таке було у флагмані OnePlus 9 Pro, коли в комплекті була USB-C зарядка. Якось так. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості і в якості Full HD мінус 4% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 10% заряду, що в підсумку дає дуже відмінні результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь на 9-10 годин.
9 чи 10.
І це в нас при 50% яскравості та Full HD роздільна здатність, що я вважаю дуже гідним результатом як для такого флагманського смартфону та його топового заліза. Мій OnePlus 11 живе менше, десь 7-8 годин у середньому, але це якщо знизити яскравість до 30-40% і користуватися Full HD роздільною здатністю.
4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Блокувань смартфона в Україні немає. Wi-Fi 7 працює чудово, Bluetooth 5.4 також працює бездоганно, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон отримав NFC, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання в смартфоні з підтримкою Dolby Atmos, і воно якісне. Звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та приємно, трішки краще з OnePlus 11. Вібромоторчик тут також флагманський, покращений, збільшений по розмірам у порівнянні з OnePlus 11, тому він став трішки кращим. Тактильна віддача дуже приємна та потужна, вібратор тут чудовий. Піддисплейний відбиток пальців розмістили вище, тобто так само, як на OnePlus 11, і працює він бездоганно, швидко і без помилок. Офіційний вологозахист виробник заявив на рівні стандарту IP65, а це в нас, нагадаю, повний захист від пилу і захист від водяних струменів в будь-якому напрямку. Так, це не повноцінний IP68, але все ж таки цей смартфон води та дощу точно не боїться, а ось занурення у воду вже може і не витримати. Також смартфон нарешті отримав порт USB-C версії USB 3.2 Gen 1 зі швидкістю до 5 Гбіт за секунду, а також можливість трансляції дисплею. Основна камера смартфону складається з трьох потужних сенсорів. Головний модуль — флагманський сенсор Sony LYT-808 на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.6, 23 мм та оптична стабілізація. Плюс 48-мегапіксельний ультраширококутний модуль Sony IMX581 з діафрагмою f2.2 та кутом огляду 114 градусів, 14 мм та макрорежим 3,5 см. Та Periscope Telephoto модуль OmniVision OV64B на 64 мегапікселі з апертурою f2.6, оптична стабілізація, трьохкратний оптичний зум 70 мм та шестикратний сенсорний зум 140 мм, ультрарез-зум 120-кратний цифровий. Налаштування камери від Hasselblad четвертого покоління, а також тут встановлений 13-канальний багатоспектральний датчик для ідентифікатора світлового кольору. І знімає смартфон у підсумку дійсно якісні флагманські знімки, але ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus 11 та пишіть свої думки в коментарях.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
Фронтальна камера врізана по центру на 32 мегапікселі, сенсор Sony IMX615 з діафрагмою f2.4 та електронною стабілізацією, і знімає вона також гідні селфі-знімки. Ось всі приклади, що я назнімав, і порівняння з OnePlus 11, тому пишіть свої думки в коментарях.
I ran away with my life as
Відео основна камера пише до 4К 60 FPS з оптичною стабілізацією. Фронтальна камера нарешті навчилася писати відео до 4К 30 FPS з електронною стабілізацією. Тому ось ці приклади і порівняння з OnePlus 11, а після перегляду пишіть свої думки в коментарях. Отже, знімаю на смартфони OnePlus 12 зліва, OnePlus 11 справа. Це в нас 4К 60 кадрів в секунду, і ось так ми знімаємо. Це моя звичайна ходьба. І приблизно так ми знімаємо, маємо таку оптичну стабілізацію. Давайте ще трішечки пробіжка. Знімаю ще одне відео на OnePlus 12, це в нас 4К 60 кадрів в секунду, оптична стабілізація. І зараз будемо перемикатися між об'єктивами. Подивимося, як плавно чи не плавно, як красиво, не красиво. Це в нас звичайний об'єктив 1х, це 0,6х, тобто ультраширококутний модуль. Знову ж таки 1х, 2х, трьохкратний оптичний зум, Periscope модуль. І знову ж таки 6х, також Periscope модуль, і так ми знімаємо. Це повернення на 1х, 0,6х, 1х. А ось так нас знімають фронтальні камери смартфонів OnePlus 12 зліва, але він пише 4К 30 кадрів в секунду з електронною стабілізацією. А OnePlus 11 справа він пише тільки Full HD 30 кадрів в секунду, і я ще встановив режим ультрастабілізації. І ось так ми приблизно пишемо. Якось так. Підсумок. OnePlus 12 – це найкращий доступний флагман на сьогоднішній день у 2024 році за свої кошти серед новинок 2024 року. Смартфон офіційно коштує в Китаї від 605 доларів, але на AliExpress його можна було купувати і дешевше, ніж 500 доларів, і це шикарно. В Україні він зараз коштує від 26-27 тисяч гривень з гарантією від магазина. І що у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Топовий AMOLED дисплей, флагманська продуктивність, батарея на 5400 мАч плюс 100 Вт швидка зарядка за 26 хвилин, шикарна автономність до 10 годин, наявність бездротової зарядки на 50 Вт, шикарна камера, якість відео, гідна фронталка з можливістю писати 4К відео нарешті, наявність Alert Slider, хоча і зліва, а також тут зручний ергономічний дизайн, швидкий піддисплейний відбиток пальців, дуже приємне флагманське вібро, гучні та якісні стереодинаміки, наявність інфрачервоного порта для керування технікою, Повна підтримка смартфона впродовж 5 років і вологозахист IP65. Так, це не повноцінний IP68, але ціна цього смартфону вирішує. Купувати 100% рекомендую. Посилання, де я придбав цей смартфон на AliExpress, залишаю в описі під відео, а також посилання, де можна купити цей смартфон в Україні і отримати від мене знижку за промокодом izzialno. У підсумку купувати OnePlus 12, звичайно, рекомендую. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izzialno, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!